Ланочка, давно питання висить ось від наших глядачів. Щас, секунду. Про у Китаї з Рашею сутички будуть? Чи буде якась війна, конфлікт військовий між Китаєм і Росією? Давайте до кінця року.
До кінця року. Та до кінця року це дуже ти малий участок времени взяв.
Але це не факт, тому що тут така, там в них все міняється дуже швидко. І зараз говорять, що там реально є проблеми.
Да? Ну, саме цікаве, по-моєму, в 25-му почнеться. Ой, я тобі зараз розкажу.
Да.
Я зараз тобі розкажу, зараз давайте подивимося, а потім я вам класну, інтересну тему розкажу, мої розказали підписники.
Да.
Так. Конфлікт до кінця 24-го року між Росією і Китаєм чи буде? Да, буде. Башня випала. Прям башня така хороша, така жирна. Значить, тепер слухай, прикол. Прийшов до мене, ну, перед тобою я делала ефір же ж по городам, і прийшов, ну, не знаю, підписник чи глядач Захар, і каже, що мій учитель Мольфар в 83-му году казав, що буде війна між Україною і Росією, і Росія почне розпадатися на куски тоді, коли, як же ж це він написав? Ну, коротше, він каже, оце Саяно Шушинська ГЕС, коли там щось з нею зробиться, чи впаде, чи поламається, поняв?
Да. А ну дивимося. Читаємо. Що там, яка ситуація з Шаяно-Сушинською ГЕС?
Давай, давай в 25-му році, чи да, про цю Саяно-Шушенську цю ГЕС.
Давайте.
Ну, це ось люди хай, ну, підтвердять, це був, розказував, каже, такий, і готовив, каже, там з сестрою нас до війни, ще тоді Мольфар.
Боже, да. Ну да, вона величезна, Лана, дивлюсь на цю на фото. Там прям
Да? А ну-ка, яка доля в 25-му році Саяно Шушенська? Так, щось будуть, якась карта обмана. Ти, там будуть наші люди. Туруруруру, туріруріру, туріруріру.
Ого.
Там почему-то може случиться взрыв. Ну, як пожежа, даже не то, що взрыв, пожежа. Город рядом. Йому буде важко. Так. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ти, десятка мечей випала! Неочікувано! Тири-ти-ти. А десятка мечей розказують тим, хто не знає карти Таро. Це коли неочікувано. Раз і когось вбили. От там не ждали, не ждали. Ти, вона буде пошкоджена, вона буде больна, вона буде капець яка.
А ну давайте подивимося, які це наслідки для Росії.
Тарі-ра-рі-ра-рі-ра.
Тому що там Монголія збоку, там Казахстан.
Якийсь хороший. Ага.
Ну, цікаво. А які наслідки це для Росії?
Так, які наслідки? Давай другі карти якісь візьму ще. Де тут в мене більше всяких? <laughs>
Саме хуже, там, де дві башні у вас, є карти, де дві башні, де вони?
О, на дві башні, точно, давай, давай.
Друзі, поки Ланочка шукає дві башти для Росії, я вам розкажу про донати на Збройні Сили. Підписатися на мій канал, на канал Ланочки, та, будь ласка, підпишіться.
<clears throat> Наслідки для Росії.
Наслідки для Росії. Вони щось остаються одинокі.
Угу.
Вода, щось у них тут горить вода. Много людей уїжджає із-за води. Так. Карта, знаєш, якісь невтішні новини з приводу тих, хто з ними раніше дружили, або між ними якийсь срач починається.
Угу.
Опять десятка мечей випадає. Притом карта вогню. І опять карта, дивися, якась територія, яку ми раніше любили, чи ще щось, вона, ну, вона больна, вона якась, ну, потери є. Поняв? Тобто це процес не такий, щось вони ссоряться, со всіми ссоряться, друг з другом ссоряться, поняв? Хто-то куди-то уїжджає, багато евакуацій.
Угу. Друзі, ставте лайк, будь ласка, всі поставте лайк.
А ось Роджер каже, а корейці часом не троянський кінь для русні? Давай не будемо видавати тайну, навіть якщо він і троянський, то хороші коні.
Хай розрушать їх, але цікаво, дивіться, Ланочка, зараз же річниця смерті Путіна. У вас помер він на картах?
У мене настоящий Путін помер давно.
А оце в минулому році помер отой, то помер якийсь двійник уже? Давайте подивимося.
Там уже там якийсь третій.
Да. Я питаю вас, оце на річницю Путіна смерті, чи стане вже відомо, що Путін не справжній публічно?
Ні, звісно, хто ж це тобі скаже, що вони раз.
А як це вам так кажеться, вже всі знають. Кажуть, що в Росії це почали знати навіть якісь галімі клерки в самі нижні ланки в їхньому управлінні.
Да?
А це вже погано для мавзолея.
Да?
Вже не полежиш спокійно.
А ну-ка, чи стане відомо, що це не настоящий Путін?
Стане.
А царь-то не настоящий. <chuckles>
Хай так виріжуть вас.
Ти диви, карта ожидання, всі чогось цього ждуть.
Да.
Диви, всі цього ждуть.
І готуються, да?
І готуються, да. Диви, карта движения. То есть уже якісь слухи полізли там, ой, точно.
Матері.
Да. І це прихована інформація, брехня, знову брехня, карта ось брехні, брехня про старе. У мене ті два Путіна давно вже померли. Через що, коли мені кажуть, коли там здохне Путін, то я починаю нервничати, почему? Тому що кажу, він вже давно, падло, здох.
То в
Киця, люди будуть говорити, брехня ця буде становитися, ну, яв'ю, да? Але офіційно ніхто не скаже. В самом конце скажуть, в самом конце карта сонця. В самом конце це коли, знаєш, якась баба, якась жінка вискаже, притом жінка, яка чогось оцю, ну, терпіть не може оцю, знаєш, як би сказати, ну, нинішню власть російську, отак скажу.
кінці року Пугачова?
А?
Пугачова?
Та я там знаю, що в мене написано там на картах Пугачова чи ні.
Давайте спитаємо, як буде вести себе Пугачова відносно російської власті до кінця року?
Та вона і так зараз уїхала від них і каже: "Пошли вони к чорту", що там ще?
А вона нічого не казала, що Путін не справжній.
А що ти вирішив, що це Пугачова должна сказати?
Тому що там нема впливових жінок таких масштабних.
А жени первої Путіна нема?
Та вона вбита, мені кажеться, забили, замордували десь її, десь в шкафу сидить. Ви читали Едгара По?
Чи так може якась, а може якась от эта лошадь скаже, як вона оця, що така оце?
Собчак? Та я вас прошу, в неї рейтинг 2%.
Ага. Да? Ну давай подивимося.
Це все неважні люди. Це вона ж, до речі, каже, що вона його хрещена.
Давай подивимося. Чи скаже, якщо я зараз випаде сонце, ну, карта сонця, значить, це Пугачова скаже. Шість карт кладу. Чи скаже Пугачова?
Я бажаю, ладно. Король бубновий. Давай.
Чи скаже Пугачова? Ні, це не Пугачова.
Угу. Значить, не Пугачова.
Це не Пугачова. І ще що, знову якийсь мужчина, одинокий буде. Ти. А може це про от женщины, може, це Невзоров скаже? Ні?
Може, це Галкін?
А може, Галкін?
Який Невзоров?
Давай, чи скаже Галкін, що Путін не настоящий, чи скаже Галкін, що Путін.
Він працює на Росію. Яка карта має випасти?
Сонце, в сонце, тільки сонце, нет. Невзоров, О, Хакамада, а ну давай Хакамаду подивимося.
Вона працює на Росію.
О, і Навальна ще є. А ну давай, Навальна чи скаже, що Путін не настоящий? Карта сонця должна випать. Навальна. Чи скаже, що Путін не настоящий? Вона знає цю тайну, але вона мовчить, Навальна. Так, чи скаже Хакамада, що Путін? Так Хакамада ж обожає Путін. Блядь, Хакамада скаже, дивіться, сонце випало. Хакамада скаже.
В неї нема власті, вона ушла від політики, вона займається курсами і продає їх від Донбасу.
Та подожди, подожди, давай мы не будем свои тут накладывать эти. Ты спросил, карты ответили.
Да.
Все. А дальше сидим и наблюдаем. Що ми починаємо?
Ну, інтересно. Щоб воно згнило. Дуже погнали, друзі, ставимо лайк, де б ви не були. Ланочка, люди питають про обмін полоненим. Чи буде ще нам оцей тиждень обмін полоненими?
Який тиждень? Сьогодні воскресенье.
Ну, наступний тиждень, Ланочка.
А, наступний? Бо я думаю, цей вже ж закінчився.
Золота моя. З 28 по 3 листопада. Там уже листопад, господи.
Так, давай, чи буде на цьому тижні обмін полоненими? Буде цей тиждень. У мене не випадає на цей тиждень. У мене випадає затяг. Должен бути на цьому тижні, але щось затягнуть.
Причина Росія?
Ну, як обычно. А хто?
А є колода, ось я питаю наша, а є колода, щоб одні башні для Росії?
Україна чи?
<laughs> Дорогі глядачі, А, є, да?
<coughs> Є! Є!
Є одні башні. Друзі, Ланочка, питання. Говорили, що війна може
Давайте так, давайте я на цій карті в 25-му году, як справи у Росії будуть.
у Росії.
6 карт, 6 карт, 6 карт, 6 карт, 6 карт.
Давай.
О, карта руйнації, карта повернення, тобто возвращається центр під захистом, центр під захистом, бачиш, центр і захист.
Да, да.
А от схід, со сходу почнеться. Слышиш, а в якому місті оця Саяна?
Да, це схід. Це біля Монголії і Казахстану, да.
Оце оттуда почнеться. Оце оттуда почнеться.
Це теж центр. Ну, центральний схід, ну це центр.
А тут центр і схід випали, поняв?
Південний центр.
Урал, Челябинск, будь готов, всегда готов.
Да, центр.
Да, ну, то з Челябинська і почнеться, наверное.
Де це Челябинськ, господи, де ви там живете? У вас там є хоч що їсти? Челябинськ, де ви взагалі? У вас горіхи не ростуть в Челябинську, та немає нічого нормального. Люди, що ви там живете? Не мучте себе. Погнали, дорогі любесенькі, я вас люблю, обіймаю. Китай потроху забирає, спитає, пише наш, забирає свої землі, які вкрав Сталін. Ну, там нічого не вкрав, вони домовлялися, просто повертає своє. Ну, Росія ніколи не буде такою великою, як вона була. Це 6% суші не буде ніколи. Радянський Союз просто не розпався. І все. Да, Ланочка?
Да.
Що, да? Ну, слава Богу.
Що да?
Революція в Грузії буде?
Де в Грузії?
Да. В Грузії пройшли вибори, кажуть, що там одні давайте як пройшли вибори в Грузії?
В якому плані? Як пройшли вибори в Грузії? Ну, як...
Брехня, правда, маніпуляції, чи чесно пройшли?
А, чи було так, а де ти коли ти останній раз чесно вибори бачив, в якій країні? <laughs> Як пройшли вибори в Грузії? Ну, карта Луны, обман. Ну, дурне питання. Вообще, якщо ми задаємо питання, і перша карта Луны випадає, це говорить про те, що ви таку дурню питаєте.
А революція буде? Отак спитаємо. Кровава революція.
Революція буде.
Прям війна.
Революція чи буде? Революція. Ну, якась підготовка йде, між прочим, к якому-то конфлікту. Іде. Я б не сказала, що революція, але конфлікт. Ну, він ні, ну, він затягнеться, я не бачу. Тут що там мало денег.
Угу. Мало?
О, башня, есть! Да, щось таке заколопуцяють. От. Ну, я тебе хочу сказати, що это самое, щось якесь приїдуть, це не, ну, поняв? Особливо от жителі там щось сел чи яких-то невеликих городов дуже активно будуть.
Да.
Прям чуть ли не Майдан устроить.
Ну це кровавий чи такий легкий?
Він буде розгоратися. Сперва буде молодежь поїде, а потім великі. Ну, а потім уже, ну, він буде розгоратися. Карта дьявола, ну я тобі так хочу сказати, вони будуть говорити про те, що силовики можуть їх розстріляти.
А, так може бути прям розстріл. Ну, дивіться, я ж казав, в Україні був перший Майдан, хороший, ну, типу, спокійний, другий вже був кровавий.
Може.
Вже реально були, ви ж пам'ятаєте, що ці ситуації були. Тобто і в Грузії таке буде повторення, виходить, да, Ланочка?
Що-що-що?
В Грузії другий, в них був Майдан уже, революція троянд.
Повтори.
Оця революція, якщо буде, вона буде кровавою, то есть уже?
Да. Ну, больше похоже, тут все-таки карта дьявола похожа на то. Применение силы буде. Ну, як кроваве? Откуда я знаю? Ну, може, не розстріляють їх, ну, наваляють і люлей нормальних.
Окей, Україна отримала...
Буде їх силове подавлення, отак тобі скажу.
Дадуть таки зброю нашим Збройним силам? Дякую, питає Тетяна Самко. Україна в листопаді отримає ту зброю, яку вона потребує?
Чи отримає Україна ту зброю, яку їй пообіцяли? Ні, не отримає. Частично.
Угу.
Нет. Нет, нет, нет.
Друзі, ставимо лайк. Ланочка, Зеленський підписав закон про розрішення іноземним особам без громадянства проходити службу в Збройних силах України і на офіцерських должностях.
А тепер медленнее і конкретнее, бо я ни хрена не поняла. Я, знаєш, таке сижу заколис.
Короче, я вам зразу контекст. Президент підписав закон про розрішення дозвіл іноземним військовим служити в Збройних силах України і ще й на посадах офіцерів. Я вас питаю, що це поміняє в війні? Це щось міняє чи це нічого не міняє?
А що вони до цього?
Ну, може, наприклад, будуть натовські офіцери. Ми ж не знаємо, як воно буде. В НАТО не вступили офіційно, але почнуть працювати офіцери.
Як для України це буде? Слушай, ну вони тут є.
Угу.
Ну, якісь не натовські, ну якісь, ну, іноземні ці є. Вот. І я тобі хочу сказати, це просто для того, щоб, знаєш, якось, как бы, ну, защитити їх інтерес, ну, якісь, вони за гроші ж воюють.
Да, конечно.
Ти ж розумієш. Поэтому сказати, ну, як це для України? Ну, я тобі не скажу, що це приведе к победе, та це просто якась формальність, яку треба було зробити.
Угу, все, я понял.
Поняв? Тобто це не надо, як то кажуть, це не з той серії, що ми, знаєш, на кого похожі? Голуб насрав, ми такі: о, к деньгам, к деньгам вже кошелёк, хоп, кіт обіцяв, о боже, і це к деньгам, хоп, сосід там морду дав, о, а це так вообще к деньгам. Ну, це таке, там.
Тобто не віримо. Друзі, ставимо лайк. Ланочка, подивіться, чи впаде ціна на нафту. Кажуть, що все-таки Саудівська Аравія чи Емірати щось там будуть домовлятися і впаде ціна на нафту, тому що Росія занадто хорошо живе.
Чи впаде ціна на нафту в цьому році?
Чи впаде в 24-му році ціна на нафту? Чи впаде в 24-му році ціна на нафту? <clears throat> Разговоры йдуть, що да, надо їх обмежити.
В результаті.
Да. Прям уже балачки йдуть, уже іще що. Якби вони не починали війну, може бути, да. Понимаешь? А так именно із-за цієї війни.
Да.
І ще що, будуть говорити, знаєш, про якісь, я би так сказала, чи то Росія в суд подасть на них, поняв? Чи щось отаке, ну це буде якась брехня. Або буде, що якийсь документ є.
Захищаться, бо є ж ОПЕК, оце, що займається нафтою, організація.
Я поки не бачу, що прям в 24-му році упала ціна. Воно, знаєш, що буде?
Що?
Прям падіння я не бачу. Но прикол в том, що їм почему-то поставлять в піку Україну і скажуть, що що-то откуда-то ти должен, ну, либо ти забираєш, ну, що-то за нас почнуть щось говорити.
Прикольно.
Типа, либо ти виводиш війська, оставляєш якісь території, возможно, це касається Крима.
Мгм.
Щось мені кажеться, тому що тут якась от територія, от дорога з території даже.
І що, вони цим ультиматумом їх дожмуть?
Да, я думаю, дожмуть. Я ж помниш, колись тобі вже казала, що Крим буде не воєнними діями забраний, а по яким-то бумагам, по яким-то документам.
Конечно, ми говорили, да. Да.
От вони, як то кажуть, щоб не.
Боже, це така Лана, оці всі маніпуляції, оці світові, да, як лоскутне одіяло, оце таке шматків, печворк такий, знаєте, куски, те туди, те туди, те перемінила, там перекрутила. Друзі, реально це все дуже цікаво, і дай Бог, що ми могли разом з Ланочкою, з майстрами розбирати ці теми, це дуже цікаво. Коротше, Ізраїль підірвав можливість Ірану виробляти балістичні ракети. На днях Ізраїль ударив по Ірану. Я вас питаю, чи правда, що Ізраїль знищив або там унеможливив Іраном виробництво ракет балістичних, які вони продають Росії потім?
Так, чи правда, що Ізраїль перешкодив виробництву
Балістичних ракет.
балістичних ракет в Ірану, да?
Ірані. Да.
В Ірані. Ізраїль, Іран і это, угу. Да, вони обмежили. Вони їх наполовину обмежили.
Хитруни, звісно, молодці. Дальше. Чи буде Іран далі постачати ракети балістичні, будь-які ракети і дрони, там теж були з дронами, дрони, ракети в Росію?
Да. Що, постачання?
Да, чи буде, ви погано чуєте мене, да?
Я просто, ну, поняв, как тебе сказать, кажи медленнее, меньше слов, потому что я уже устала немножко, и, ну, у мене снижается.
Чи буде?
Да.
<chuckles> Да.
Восприятие. Я поняв, ти мене балакаєш, а я така дивлюсь на тебе і така заколисуюсь, і все.
Який красивий, думаю, да, буду спать. Так,
Ну.
чи буде продовжено постачання балістичних ракет, снарядів і дронів Іраном Росії?
Іраном Росії. Чи Іран Росії буде далі постачати? Чи буде Іран Росії далі постачати? Не буде. Карта окончання. Дивись, карта колесниця, да? Те, що їхало до них, карта смерті, що?
Да.
Закончило їхати, поняв?
Да.
Все, нет.
Чи правда, що Іран, вони мали поставити росіянам ось буквально на цих тижнях якусь партію ракет, вони відмовили їм. Сказали: все, пробачте, більш не можемо.
Да, диви, десятка мечей. Да. Да.
Хорошо. Друзі, донатимо на Збройні Сили. Ми зараз збираємо тим, що зараз на Курщині, їм треба наша підтримка, любов, радість. І я хочу, щоб ви знали, що ваші донати рятують життя нашим військовим. А це найголовніше. Рухаємося далі. Вірш є, Лана, готова? Ми вже в фіналі майже.
Да.
Кажуть, що ви закохана жінка, помолоділи. Ви завжди гарно виглядали, да.
Да? Да, дякую.
Поїхали. Так, грабують, Діма заколихує Лану. <laughs> Лана просто женщина темпераментна, вона сама захинає.
Ні, в мене просто тільки що і теж був ефір, і потім ще ми з дівчатками працювали, то я трошки вже ну, така вже, як така оце.
Да. Да, і в мене теж було розклад таро на тиждень, у Ланочки був розклад по містах, тому, будь ласка, донат, дивіться все, що ми робимо. Дивіться, Єрмак каже, це в фіналі ми кажемо, 3 роки минуло і важко продовжувати боротьбу. Ось чому ми робимо перемовини. Така заява, якась трошки дивний набір слів, ну, важко продовжувати боротьбу. Тому ми працюємо над перемовинами. Я вас запитую, в цьому році чи будуть якісь перемовини?
Чи будуть перемовини в 24-му році між Україною і Росією? Чи сядуть за стол перемовин? Чи будуть в цьому направленні двигатися? Діло в тому, що на ці перемовини нас підталкують ті, хто повинні були дати нам зброю. Вони нас заставляють. Ось карта сім'ї, от вони нас до цього підталкують. У нас просто нема чим стріляти. І да, перший етап перемовин почнеться в 24-му році. Диви, карта дороги. Тобто карта дороги.
Колісниця.
Карта дороги. Тобто почнеться якась уже, либо починається, знаєш, як сказати, либо починає, но тут такі інтересні перемовини, що таке враження, що вони будуть спершу по Криму йти.
Угу.
От якісь перемовини спершу з нашим участям. Вони проваляться к ядрені фені, нічого не вийде. Потому що, як то кажуть, буде якась та сама, хто-то кого-то питається поиметь, но перша спроба уже, карта улетіла, уже буде.
Угу.
Тобто уже, ну, не Зеленський лично там поїде, да, а якась там делегація, но щось буде, щось вони будуть, щось вони.
Ланочка, І ми в фіналі президент сказав, насильницької мобілізації більше не буде. Вулицями хлопців не будуть хватати. Зеленський. Ми живемо під час цифровізації. І доручив військовим припинити полювання на військовозобов'язаних. І додавши, що такі питання будуть вирішуватися не силою, а типу, в дії або в резерв. Чи закінчилась насильницька мобілізація в Україні?
Даже не знаю, які карти брати. Ну, давай, чи не буде більше насильницької мобілізації? Так, чи буде ще? Ну, дивися, багато людей цього ждуть. Але це така трошечки як маніпуляція.
Угу.
Чого? Потому що на самом деле, понимаешь, вони будуть ось присилати бумаги, от, і будуть присилати бумаги, ну, прям там, чи домой, чи що. Ну і що?
Да.
Багато людей ось по інтернету будуть слати. Будуть слати по інтернету, тобто уже на вулицях ловити не будуть, будуть по інтернету слати. Но вони не наберуть те кількість новобранців, яке їм потрібно. Поняв? Не наберуть.
Мгм.
Тобто не вистачає. От просто людей не вистачає. І їм буде дуже важко. От, і вони про це будуть говорити, що нас немає ким воювати.
Американці ж просто просять нас зменшити призовний вік до 21. Прямо це заявляють. Чи буде зменшений цей призовний вік до 21 року?
Зараз подивимося, чи буде в Україні зменшений призовний вік до 21 року. Чи буде в Україні зменшений призовний вік до 21 року? Ну, дивись, ті, хто вчаться, тих не будуть трогати.
Мгм.
Так. А так, да, будуть зменшувати, є карта движення в цю сторону. Да. Скоріш за все, буде много это, но ті, хто вчаться, ні. От. І ще що. І тут така інтересна ситуація, що ті, кого будуть по інтернету визивати, там якось буде хитро зроблено так, да, що ти прийшов щось там підписати, а тобі тут повісточка і на ВЛК.
Отак.
Ну, поняв? От якось.
Да. Ну, поживемо, побачимо. Ланочка, вірш. Люди питають, чи буде в кінці вірш. Звісно, буде, дорогі глядачі.
Конечно, конечно, як же ж без вірша?
Лана з самого початку вже налаштувалася. Ну що? Людина чекала мене в неділю.
Так, ти сьогодні сказав, що сьогодні неділя і там щось таке, а в мене є такий вірш. Має кожен день відтінок. Ось, наприклад, понеділок. Він немов те синє море, трохи зранку холодить, а вівторок більш м'якіший і відтінок більш світліший, має колір більш тендітний, пестить нас небес блакить. Середа – червоне сяйво. Порівняння будуть зайві, колір руху і енергії, і робота аж кипить, а четвер стає рожевий, наче цвітом яблуневим. Щось магічне є у ньому, забарись і зникла мить. Ну а п'ятниця, сестриця, вся зелена, мов ялиця, колір спокою дарує, скоро ж будуть вихідні. Тож субота яскравіє, жовтим кольором радіє і дарує безтурботність всім, тобі, йому, мені. А яка ж тоді неділя? То немов чарівне зілля, кольорами та відтінком веселково виграє, бо для кожного дозвілля є своє, бо то неділя. Мерехтить таким відтінком, що в душі у тебе є.
Клас, класний вірш. Треба десь, щоб його надрукуйте десь в Фейсбуці, щоб можна було брати дітям читати. Друзі, дякую, що ви були з нами.
Хорошо.
Ви знаєте, я це останнім часом уже собі подумав, мене дивиться така велика аудиторія, і я от хочу, щоб ви на кожному ефірі моєму, з Ланочкою, з іншими майстрами, от внутрі, всередині себе відчували це світло змін, що воно зміниться і буде класно. Не впадали в ніякий стрес, депресію, там, переживання, от просто якось заряджалися хорошим. І от, ну, що може одна людина, а що може там 7 тисяч одночасно, 6 тисяч одночасно, які дивляться. Бо це колосальна енергія. Тому давайте з нашого серця маєте тільки позитив, добро, віра в перемогу і віра в перемогу кожного, коли вам тут буде краще, ніж було. І я хочу, щоб ви це несли отак і кожен вечір просто. Ланочка, правильно? Це така сила.
Правильно.
Дякую вам, дорогесенька. Дякую. Прекрасно.
Дякую.
Все, всім до зустрічі. До неділі, Ланочка.